Ну, те, що російський лідер себе повністю дискредитував, це очевидно на міжнародній арені. А для того, для того, щоб зрозуміти, власне, рівень цього падіння в Маріанський жолоб, хочу нагадати дві тисячі чотирнадцятий рік, початок дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія входила в джі вісім.
Угу.
Тобто, внаслідок своїх дій стосовно України, Російська Федерація з країн так званого цього золотого мільярда, як любить говорити сам Путін, вони опинилися, при всій повазі до всіх країн, які зараз ви показали, але, звичайно, рівень не просто впав. Це, знаєте, коли країна робить натяки на те, що вона є реінкарнацією Радянського Союзу і показує свій геополітичний статус і бажання переформатування і створення багатополярного світу, ну, очевидно, що процеси йдуть в абсолютно діаметральному напрямі. Тому я думаю, що дійсно для Російської Федерації, ну і загалом для російського суспільства, колись має дійти, що їхній президент замість того, щоб дійсно бути поважною особою на світовій арені, якого, до якого прислухаються, який має вагомий вплив в світі, все відбувається навпаки. І таким чином ми бачимо зараз, як це впливає безпосередньо на життя росіян. А от візьміть, наприклад, їхній федеральний бюджет за е, перший місяць дві тисячі двадцять третього року. Е, що ми побачили? Ми побачили, що в січні е, у них доходи впали на третину в порівнянні з е, січнем минулого року. А нафтогазові доходи впали на сорок шість відсотків. Ось вам робота санкцій, ось вам ефективність е, дипломатична е, не лише Путіна, але й Лаврова, який катається країнами Африки, незрозуміло, що він там робить. Ну, я вам хочу, до речі, сказати, е, візити Лаврова в Африці – це намагання перебити проактивну позицію України, е, завдяки в тому числі і Grain From Ukraine ініціативи, uh-huh. тому, що Україна почала активно залазити на території, там, де Росія нібито себе почувала, ну, доволі непогано. Ми зараз там і там країни там, Карибського басейну, і африканські країни, і азіатський регіон. Тобто, дійсно, Україна почала себе проактивно діяти. І, відповідно, Росія втрачає.